Ціна цієї C F десять тисяч євро нетто. Ну, е, взагалі мене питали, скільки потрібно грошей для того, щоб машина виїхала в трасу, да, поставити її на облік, зробити всі там необхідні документи і так далі. І так, C F вийшла десять тисяч євро. Це у нас сорок три тисячі злотих нетто. Заплатив я п'ятдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто злотих брутто. Техогляд на неї двісті п'ятдесят злотих. Страховка е, вісім тисяч шістсот злотих. Е, Потім реєстрація плюс номера на неї сто шістдесят злотих. По паливу я там їздив, дивився пару раз на неї, плюс е, і вже коли їхав забирати, е, то по паливу вийшло триста шістдесят злотих. Е, Сам автомобіль, коли переганяв з площадки на, до себе на базу, то вийшло в мене двадцять літрів, це сто двадцять злотих. <clears throat> Для того, щоб машина виїхала в трасу, потрібна ліцензія. Крайова ліцензія коштує тисячу сто злотих, випис сто десять злотих. Якщо на міжнародку, то а, міжнародка ще плюс чотири тисячі чотириста сорок злотих. І, е, і нам ще треба випис е, чотириста сорок злотих. Так, а, що ще, які затрати? А, е, О Ц П. У мене діюча О Ц П, тому ми просто додали машину в О Ц П. Це нам коштувало там десь триста злотих. <clears throat> Якщо О Ц П окремо робить, ну, тобто е, купили автомобіль і у вас немає О Ц П, то О Ц П коштує десь від е, е, півтори там до, ну, півтори, дві тисячі з половиною злотих, десь плюс-мінус, дивлячись, що ви будете вказувати там в тому О Ц П, е, який вантаж перевозити і де його перевозити. Е, Оплата м, дороги, коли ми їхали на базу, е, гнали автомобіль, то в мене уйшло дванадцять злотих. Тобто не так, не так уж і багато. І ще потрібно зробити тарировку тахографа. І хочу купити окремий е, прилад, ну, к- е, цей e-TOLL, оплата доріг по Польщі, бо цей автомобіль буде їздити по Польщі, то йому треба e-TOLL. Якщо е, на міжнародку автомобіль, то можна заключати договір з м, ну, кар- картки паливні і від них брати бокс, і цей бокс буде е, щитувати дороги е, по всій території Польщі, Європи там, і всіх інших країн, по-моєму, крім Чехії. От, і можна такий бокс заказати. Так що стільки коштів уйшло на те, щоб цей автомобіль е, виїхав в трасу.